Добрий вечір чи день. Я запрошую вас підписуватись на наш канал, ставити свої вподобайки, і таким чином ми з вами будемо поширювати український контент. Ви на каналі Української духовної академії Просвітлення, я її очільник. Звуть мене Віктор Федорович, посвячене моє ім'я Хорс. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що означають однакові цифри, числа, які нас переслідують. Ну, багато хто вже стикається з таким явищем, і інколи здається, що це просто набір випадковостей. Ні, це не випадковості, це ваші ангели-охоронці вказують вам на те, що ви живете в особливий час, в час квантового переходу. І зверніть увагу ось на такі підказки. Це означає, що вам у вашому житті щось треба змінити, щось треба переглянути, переоцінити і таке інше. Інакше б ваші ангели-охоронці, які є частиною вас самих насправді, на це б увагу не звертали. Ось, ми живемо в унікальний час, час квантового переходу, коли стрімко змінюється весь земний план, в тому числі і обставини нашого життя. Якщо так переглянути, скільки ви встигли всього пережити за там життя в 40 років, і порівняти з тим, що було до цього в попередніх ваших втіленнях, то це десь співмірно із 3 мільйонами років до того. Ось таке наше зараз втілення. Тобто ви вибрали для себе народитися в цей час, він найскладніший час, значною мірою непередбачуваний, і тому всі оці пророцтва, вони дуже відносні, тому що світ, в якому ми змінюємося, в якому ми живемо, змінюється щомиті і залежить буквально від кожного із нас. Тому зверніть обов'язково увагу, якщо там дивитесь на годинник 11:11, дивитесь на якийсь бігборд і <clears throat> там якась фраза кидається вам в очі, або ви там зустрічаєтеся протягом дня з однією тією ж незнайомою людиною в різних місцях. Тобто все це підказки, це називається синхронічність. Тобто вам створюють такі умови, щоб ви звернули увагу на обставини свого життя і внесли в корективи, щоб відповідати отим паттерн умовам, яких ми з вами опинилися. Кожен проходить свої уроки, і тому у кожного ну, якби є особливості тих змін, які вам доведеться пережити. Хтось більш жорстко їх буде переживати, а хтось от лагідно, так підштовхуючи вас, звертаючи вашу увагу, ваші ангели-охоронці просто спрямують вас до правильних дій. От, тому що за тими підказками, за тою синхронічністю обов'язково мають слідувати ваші правильні дії. Інакше це не має сенсу, інакше ви просто-напросто втратите або упустите можливості, які у вас виникають. Це зв'язано з усіма аспектами життя. Наприклад, вам починають там потрапляти оці на очі подвійні числа, притом скрізь. От просинаєтесь в один і той же там час, дивитесь на годинник, і саме в цей час будуть якісь подвійні там числа 13, 13, ще щось, ще щось, ще щось. От. Це означає, що за вас уже взялися. Ваші ангели-охоронці тормошать вас з усієї сили, щоб ви звернули увагу на те, що ви захопилися. Ви захопилися зовнішнім життям і ви втрачаєте можливості. Зверніть увагу, що саме через оці підказки, можливо, вам треба змінити роботу, яка просто вас виснажує, не дає вам жодної можливості розвинутись. Можливо, вам треба змінити своє оточення, яке вас затягує просто в якусь халепу. І тому ось так це проявляється через отакі підказки. От, вони і надалі будуть продовжуватись після того, як ви зробите правильні висновки із тих обставин, в яких ви опинилися. Але вже вони будуть носити інший характер. От, тому що ваш процес духовного розвитку, а це саме він розпочинається так, не зупиняється до повного вашого злиття з Богом. А це дуже така віддалена перспектива, і да, ви встигнете ще пожити, нарадувати життю і так далі, і так далі. Тільки ви повинні бути чутливими до тих підказок ваших ангелів-охоронців, які звертають вашу увагу на ось такі от ситуації, на ці подвійні числа. І вони не просто так вас переслідують, а вони хочуть бути для вас дороговказом. Тільки ви можете їх проігнорувати, тоді ви всі можливості цього квантового переходу втратите. А ситуація з квантовим переходом дуже сильно загостриться цією весною, особливо в травні місяці. І тому ви зараз, що називається, повинні бути, знаєте, як такий чутливий локатор, от уловлювати всі ці підказки, відчувати, так би мовити, віяння часу і вчасно і правильно реагувати на ці ситуації. Інакше ви просто-напросто можете опинитись за бортом життя. А це дуже сумно. Да ще в такий час, коли у нас іде війна і так далі. Тому, друзі мої, просто будьте пильними, будьте уважними. Ми живемо в дуже і дуже складному періоді історії людства. Нічого подібного ніколи на землі не було. Тому орієнтуйтесь от на підказки вашого серця. Через відгук у вашому серці з вами розмовляє ваш дух. Ваша душа також досить розумно просунута. Навчіться їй довіряти. Довіряйте своєму сумлінню, довіряйте ось цим відчуттям. Інтелект ніколи в таких обставинах, в яких ми зараз опинилися, не жив. І тому ось ці логічні, так би мовити, конструкції, до яких ми звикли, або образно понятійне мислення, зараз не спрацьовує на 100%. Тому що ну, немає. Інтелект може користуватися тим, що він знає, а він не знає цих обставин, він не знає, як діяти. І тому будьте ось такими спонтанними, непередбачуваними, дослухайтесь до відчуттів у вашому серці, воно вам підкаже правильні рішення і правильні дії в цих достатньо складних обставинах, в яких ми сьогодні з вами знаходимося. Тому будьте мудрими, звертайте увагу на такі підказки, вони стосуються особисто вас. Не просто так синхронічність виникає як явище, ні. Синхронічність носить персональний характер, вона стосується вас особисто. І тому використовуйте ці підказки. Якщо розгубилися і не знаєте, що це означає, ну просто заплющили ясні очі і звернулися до своїх ангелів-охоронців. Відчули вони від вас, ось на відстані витягнутої руки знаходяться. І запитайте, що означає ця підказка, на що я повинен звернути увагу, ну хоча б в якій сфері життя.
повинна бути зосереджена моя увага. А куди спрямовується ваша увага, туди спрямовується і ваша енергія. А далі ви вже тоді правильно застосовуєте енергію дії і міняєте своє або змінюєте своє життя на краще. Ось так воно зараз працює, розумієте? Тому, ну, будьте такими чуйками, будьте розумними, використовуйте всі можливості, в яких ми сьогодні з вами знаходимося, і дуже швидко ви прокладете собі шлях, шлях до Бога, шлях до самого себе. І переживете всі ці перипетії, пов'язані з турбулентністю, в яку ми входимо просто кожен день все глибше. І врешті-решт ви потрапите в іншу мірність зі збереженням ось цього фізичного тіла. В цьому весь фокус і задачка цього періоду нашого життя, щоб ви перейшли в іншу реальність зі збереженням фізичного тіла. Ось так. Чого ніколи на землі не було. Раніше всі цивілізації зникали разом із континентами, на яких вони розвивались і жили. А ви маєте таку можливість, якщо будете, так би мовити, вчасно орієнтуватись і звертати увагу на ці підказки, просто перейти так, не дуже сильно напружуючись, в іншу расу, в расу боголюдей. Для цього це все робиться. Тобто всі ці подвійні числа, всі оці несподівані зустрічі і вся ця синхронічність, коли життя вам просто лягає під ноги і події чіпляються одна за одною найкращим чином, ви там дивним чином розв'язуєте такі складні якісь проблеми і питання, вирішуєте. Це все для того, щоб ви розвивалися, не для того, щоб ви втішалися, який ви дуже такий крутий і просунутий. Ми народжені тут на землі для того, щоб стати тим, ким ми є насправді, представником Бога на землі. Тому будьте мудрими, бережіть себе і до наступних зустрічей. Намасте.